Привіт, малята! Сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам виконати дуже цікаві завдання. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо.
Привіт, малята! Вчора наш Боня повісив ось таку годівничку для птахів. А зараз Боня запрошує вас подивитися, хто до неї прилетів. Дивіться уважно. Тож, малята, скільки птахів прилетіло до годівнички? Так, дуже багато. Малята, я маю для вас невеличку загадку. Спробуйте її відгадати. Слухайте уважно. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Правильно, горобець. Малята, давайте пригостимо горобчиків зернятками. Подивіться, будь ласка, на малюнок та скажіть, чого більше – зерняток чи горобчиків? Правильно, їх однаково. Тобто горобчиків стільки ж, скільки і зерняток. Розумнички, малята. Тож, давайте подивимось, хто ще прилетів до годівнички. Фартушки жовтенькі, шапочки чорненькі. Прилетіли дві сестрички, називають їх, правильно, синички. Тож, малята, давайте подивимось і скажемо, скільки синичок сидить на гілочці. Так, багато. А на кущику скільки сидить горобчиків? Так, лише один. Розумнички, малята. Ой, малята, а хто це прилетів до годівнички? Прилетіла на базар, голосно сказала кар. Це важлива персона. Звуть її?
Правильно, ворона. Малята, скільки сидять горобчиків? Так, багато. А ворон? Так, лише одна. Малята, подивіться на ворону та скажіть, яка вона? Так, вона велика. А горобчики? Так, вони маленькі. Малята, скільки зерна ми насипемо великій вороні? Так, великій вороні ми насипемо багато зерна. Молодці, малята! Подивіться, а скільки всього птахів прилетіло до годівнички? Так, дуже багато, розумнички. Малята, а ми всіх нагодували? Так. Малята, наш Боня, дякую вам за те, що допомогли нагодувати пташок. Але йому вже час йти, щоб придумати для вас нові цікаві завдання. До нових цікавих зустрічей, малята!
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з Боною час прощатись. До нових зустрічей, малята!